Хвала Отцю навік на троні сидить, сила і слава навіки йому, Отцю хвала, хто був і хто є, скоро гряде, скоро гряде. Хвала Отцю навік на троні сидить, сила і слава навіки йому, Отцю хвала, хто був і хто є, скоро гряде, скоро гряде. Алілуя, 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 алілуя. Хвала Отцю навік на троні сидить, сила і слава навіки, хвала Отцю навік на троні сидить, сила і слава навіки, хвала Отцю навік на троні сидить, сила і слава навіки, хвала Отцю навік на троні сидить, сила і слава навіки, хвала. Алілуя, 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 алілуя. Хвала Отцю навік на троні сидить, сила і слава навіки йому, Отцю хвала, хто був і хто є, скоро гряде. Хвала Отцю навік на троні сидить, сила і слава навіки йому, Отцю хвала, хто був і хто є, скоро гряде. Алілуя!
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 Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, слава Тебе, слава сидящему на престоле, слава Агнцу Божьему.
Господь, це так прекрасно було поклонятися Тобі з братами і сестрами Київщини. Амен, браття і сестри. Алілуя! Давайте дамо гарячі оплески нашому Господу. І ця завершальна година цілодобової хвали плюс одна година, вона підходить до кінця. Я вірю, що ця жертва була прийнята Богом і була приємна Богові. Амінь. Алілуя! Закричи Богу! Дай йому гарячі оплески! Алілуя! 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 І зараз цей фінальний момент. Я запрошую братів, які будуть тримати цю землю. Ми візьмемо цю соборну землю України. Будь ласка, швидше. І ми будемо помазувати її оливою. Ми будемо тримати її на руках. Брат, пастор з Крима, пастор Шикович Фінгерман із Чернівців. Пастор Дмитрій. Може, пастор зі Львова, просто станемо кругом, добре? І я запрошую всіх пасторів, які є тут в залі, стати кругом. Якщо можна, щоб камери не закривати, добре? Давайте станемо великим кругом і з цієї сторони ще, добре, добре? Станемо іще кругом. Браті і сестри, це святий момент. Це святий момент. Я запрошую ще раз, якщо є пастора в цьому залі, підійдіть сюди, станьте кругом, кругом цієї землі. Будемо робити це священнодійство. Алілуя. Якщо є рабин месіанської общини, є тут? Нема. Андрій, будеш ти, йди сюди. Алілуя. Нам треба всі. Українці, євреї, росіяни, татари, греки, хто би не були. Тому що ми будемо молитися за єдину соборну землю України. Амен. І саме перше, я помазую, ми помазуємо цю соборну землю України оливою з Єрусалиму в Господнє ім'я. І ми помазуємо цю землю і всіх, хто живе на цій землі, і все, що є на цій землі, ми помазуємо. Господи, як капає ця олива з неба, хай Твоє благословіння зійде дощем на цю землю. Хай ця земля, яка була полита кров'ю, буде полита Твоєю благодаттю. Бог наш, в ім'я Ісуса, покропи цю землю, покропи цю землю, хай вона буде єдина, неделима, мирна і благословенна в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав: Амінь.
І зараз я буду читати, Халілюя, буду читати з Біблії благословення. І після кожного вірша ми кажемо слово «Амінь». Україно, українсько земле, і станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх Його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І весь народ каже «Амінь». І прийдуть до тебе всі оці благословення, і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога твого. Амінь. Благословенна ти, Україно, в місті, і благословенна ти на полі. Благословенний плід утроби твоєї, і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, і порід биків твоїх, і котіння отари твоєї. Благословенний твій кіш та діжа твоя. Благословенний ти у вході своїм, і благословенний ти у виході своїм. Господь учинить, що вороги твої, які повстають на тебе, будуть побиті перед тобою. Вони однією дорогою вийдуть навперейми тебе, а сімома дорогами втікатимуть перед тобою. Господь накаже своєму благословенню бути з тобою в коморах твоїх та во всьому, чого доторкнеться рука твоя, і благословлятиме тебе в краю, що Господь Бог твій дає тобі. Господь поставить тебе собі за святий нарід, як присягнув був тобі, коли ти будеш додержуватися заповідей Господа Бога твого і підеш дорогами Його. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в якого міжнародного валютного фонду. І вчинить тебе Господь головою, а не хвостом. І ти будеш тільки верхом, а не будеш долом, коли будеш слухатися заповідей Господа Бога свого, що я сьогодні наказую тобі, щоб додержувати і виконувати. І не відступиш від усіх тих слів, що я сьогодні наказую вам, ані праворуч, ані ліворуч, щоб вам ходити за іншими богами і служити їм, Україно. Алілуя! І ще одні слова благословення з книги пророка Ісаї. Підніміть свої руки. Підніміть свої руки.
Україно, доми побудують і мешкати будуть, і засадять вони виноградники, і будуть їхній плід споживати. Амінь. Не будуть вони будувати, щоб інший сидів. Не будуть садити, щоб інший спожив. Не будуть вони працювати надармо. І не будуть родити на страх. Вони бо насіння благословенне Господом, і нащадки їхні з ними. І станеться, поки покличуть, то я відповім, говорить Господь. Вони будуть іще говорити, а я вже почую їх. Алілуя! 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 Слава, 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 слава тобі, Господь! Алілуя! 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 І ми попросимо пасторів винести цю землю. Або, я не знаю, може зараз буде пісня про Україну, може ми так і будемо стояти. Давайте постоїмо ще так трошки, я відчуваю. Алілуя. Буде фінальна пісня. Алілуя. Якщо ви хочете підійти, браття, ближче, покласти руку, просто благословіть. Благословіть і відійдіть. Алілуя.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радісті ми Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Алілуя! Будь благословенна українська земля! Будь благословенний Господь в Україні! Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і вовіки. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і вовіки. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і вовіки. Амінь. Алілуя. Алілуя. Я відчуваю руку Божу на цьому місці. Дух Святий, Його помазання. Це відчувають всі пастора, брати, сестри. Щось особливе. Це вперше в Україні було зроблено таке пророче дійство. Боже, ісціли цю землю.
І зціли цю землю. І зціли, Господи, цю землю. По слову Твому, яке написано в другій книзі Хронік, Ти сказав: я прийду і я ісцелю їхню землю. Хай буде так. Амінь. Амінь. Алілуя. Наша національна цілодобова хвала приходить до завершення. Ми дякуємо всім, хто приймав в ній участь. Дякуємо всім групам прославлення, що приїхали зі всіх куточків нашої України. Ми дякуємо всім, хто були в цьому залі, хто стояли перед Богом цілу ніч, всім пасторам, єпископам, служителям, братам і сестрам. Дякуємо організаторам Хвала служіння Хвала 24, Українська міжцерковна рада, Київська єврейська месіанська община, Церква Християнська Надія, Церква Живого Бога. Дякуємо всім медіапартнерам, телеканал CNL, Новий християнський канал, In Victory. Дякуємо Світлому Радіо, дякуємо Бог ТВ за трансляцію. Дякуємо Музбіржі за світло, за звук. Дякуємо руху шукачів Бога, що ми шукаємо Бога. І дякуємо фонду християнських цінностей. Алілуя! Алілуя! Дякуємо всім, хто кормив, годував, давав бутерброди, воду, стакан холодної води. Дякуємо за це приміщення християнської надії. Дякуємо Господу нашому Ісусу Христу, якому вся слава і якому вся хвала навіки. Амінь. Алілуя.